Всім привіт! Це канал Military Model, мене звати Денис, і сьогодні до вашої уваги хочу представити збірну модельку від компанії I C M Leyland Retriever раннього виробництва в тридцять п'ятому масштабі. Моделька дуже довго пролежала в коробках в напівзібраному вигляді, і ось знайшов час, щоб добудувати її до кінця. В побудові моделі використовував власне кіт від I C M, піхотне озброєння Британії від Masterbox, а також бочки від Мініарту та скрутки та сумки британської армії також від Мініарту. Із інших якихось доробок це ремні на тент кабіни, а також ремні на підвіс одного із самих найбільших скручених тентів, які я зробив по борту. Стосовно ідеї давати оцінку наборам, давайте пройдемось і по цьому набору. Якість лиття можу поставити вісім з десяти, деталі майже ідеальні, не рахуючи невеликі сліди від стику пресформ по тонким деталям. Вони трошки присутні, в принципі, це взагалі ніяка не проблема, але це ще не ідеал, тому вісім з десяти. Враження від побудови сім з десяти. В цілому мені машинка дуже сподобалась. Гарно деталізований набор, є фототравлення, працювати з набором легко, але є декілька нюансів, які трошки погіршили цю оцінку. По-перше, це встановлення кабіни і радіатора. Немає точних направляючих, тому я трошки схибив, коли, скажімо так, сполучав три деталі: шасі з радіатором та решіткою радіатора і, власне, самою кабіною. Довелось переробляти, бо були дуже великі зазори. Тому сім. А, і ще як один нюанс, дуже тоненькі елементи рами та ходової. І, як бачите, на одній з видів спереду, передні колеса мають такий негативний розвал, бо машинка під своєю вагою просто продавлює елементи підвіски. Плюс рама також достатньо тонка, і коли берете модельку в руки, машинка просто грає як желе, скажімо так. Копійність. Поставив вісім з десяти, вона достатньо копійна, але я не бачив оригіналу, тому не можу сказати, що це прям ідеал. Так, по тим кресленням та фотографіям вона достатньо схожа на свій прототип. Наповнення набору поставив шість з десяти, тому що дуже багато цікавих ніж. Взяти як ніші під сидіннями водія та пасажира, ніші в кузові, велетенський кузов, непогані, площадки під кабіною та самим кузовом, але їх нема чим наповнити з набору. Якщо б виробник докинув туди кілька, там, не знаю, каністр, ящиків чи ще чогось, було б дуже цікаво і можна було б прикрасити ці вільні площини якимось цікавим обладнанням. І в результаті отримали оцінку двадцять дев'ять із сорока. В принципі, модель прикольна, рекомендую вам до побудови, але зважайте на ті нюанси, які я озвучив. І так, оцінку модельки вже поставили, результат подивились, давайте ж пригадаємо, з чого це все починалось. Починав будувати модельку достатньо давно, півтори чи два роки тому. Тоді були певні свої скіли, за два роки вони значно виросли, я сподіваюсь, і дороблювати модельку з косяками того часу було не досить по кайфу, а хобі має приносити вам задоволення та позитивні емоції. Тому старайтесь дороблювати модельки вчасно, коли початок і закінчення побудови залишаються на якомусь певному етапі вашого розвитку як моделіста. Так, щоб такого не було, так як я казав, прислухайтеся до швидкої побудови і не відкладайте модельки в довгий ящик, тому що дороблювати їх буде достатньо складно і, повірте, задоволення ви від побудови не отримаєте. Якщо ви любите будувати вантажівки, особливо якогось одного періоду, то, напевно, ви завжди стикаєтесь з тим, що будуєте майже якісь однакові рутинні елементи кожної модельки. Такі як, наприклад, рама, бо у майже всіх вантажівок того часу вона дуже схожа. Це там дві направляючих, поперечки, ресори, три або дві осі. Особливо ніякого захвату. Наприклад, в мене є коробка з Enhanced Diesel, там підвіска багаторичажна, і я чекаю того моменту, коли зможу побудувати якесь нове шасі під вантажівку Другої світової. Проте, серед своїх ізюминок є те, що деякі реалізації у різних виробників відрізняються, і це прикольно, коли в майже однакових речах є своя певна ізюминка або своє якесь цікаве технічне рішення. Рама тут виконана дуже добре, на рамі вже приєднані елементи передніх ресор та підставка під кабіну. І для того, щоб виконати раму в одній плоскості, вже не буде просто покласти її, наприклад, на стіл або на якусь рівну деталь, потрібно буде якось придумувати, щоб рама не вийшла у вас гвинтом. Із ізюминок цього набору є кузов, ящички якого виконані в підлозі. І люки виходять прямо в сам кузов. Цікаве рішення, і я вирішив його якось обіграти, зробити один з лючків відкритим, щоб показати, що в автомобілі були такі ніші. Рішення цікаве, але не знаю, наскільки воно було практичним на практиці, тому що якщо у вас дуже багато різного скажімо так, мотлоху в кузові речей, що ви перевозите, то дістатися до інструментів, які лежать у вашому ящичку, буде достатньо складно. Хоча в цьому є і свої плюси. Просто так їх вас ніхто не поцупить. Потрібно буде розвантажити е, всю вантажівку. Хоча, можливо, цей автомобіль більше використовувався як автомобіль для перевезення піхоти, тому що в ньому були встановлені по бортам е, такі посадкові місця, то, можливо, і завантаженим він був достатньо рідко. Із недоопрацювань цього набору є тент в передній частині. На всіх фотографіях присутні ремінці, якими передня частина тенту кріпиться до автомобіля. У набору їх не було. Тому я вирішив їх доробити, щоб автомобіль мав таку певну реалістичну форму, певний лаконічний і вигляд. На тент ремінці, а на корпус вуха з проволоки, до яких ці ремінці мали кріпитися. Виглядає вже якось закінчено, не незрозумілий козирьок, як на чиїсь фуражці, а ну, реально такий тентований автомобіль. І цікаво, як було їздити водіям без лобового скла. Навіть на швидкості кілометрів тридцять, напевно, вже певний бруд, комахи та гілки дуже часто потрапляли в обличчя водіям. Після того, як машина була завершена, вирішив зробити декілька доповнень. Так як я казав, це доповнення від мініарту, бочки і британські рюкзаки та скрутки, а також від мастербоксу це британське озброєння. Вирішив поставити в кузов кулемет для того, щоб показати, що машина приймала участь в бойових діях, і, напевно, екіпаж за допомогою цього кулемету захищався від диверсій ворога. Можливо, ця машина була замикаючою в колоні. І, за необхідності відкинувши е, задній борт, можна було вести вогонь по противнику. Так, багато деталей не пофарбовані, це я, звичайно, поспішив, не доопрацював самі бочки, не зробив на них певні елементи везерінгу, не прокрасив ремінці та не прокрасив частину інструменту, не прокрашений шланг від е, кожуха кулемету до резервуару з охолоджуючою рідиною. В принципі, це все треба буде доопрацювати. Після того, як доопрацював сам салон, закінчую роботу з направляючими під тент. Не встановлював всі, тому що працювати з наповненням було б достатньо важко. Коли все встановлено, дофарбовую це пензлем. Так, не досить гарне рішення, але я реально не знаю, як було зібрати цю всю конструкцію з наповненням кузова, одразу профарбувавши її на початкових етапах. Тому роблю так, як вже виходить. Стосовно наповнення, якось не дуже подобається мені це розташування бочок, те, що вони перекривають видимість на відкритий лючок, його видно, ну, не дуже, скажімо так. Але зроблено, що зроблено, поточний результат Фантазія моя на той момент, коли я збирав машину, була такою, що вирішив розмістити бочки саме таким чином. І не розумію, навіщо взагалі ту бочку під лівим бортом я клав боком. Можливо, для того, щоб було видно гарно напис. Але то таке. Продумуйте завжди наперед, як буде виглядати готовий результат, і не спішіть з тим, щоб деталі одразу приклеювати. Так, можливо, тоді я поспішав, щоб побачити, яким буде результат. Нічого гарного з цього не вийшло. Так, і допрацьовуйте всі деталі так, щоб вони вже були готові до встановлення, а не потім витрачати час і шукати рішення, як профарбувати чи там нанести змивку, пігмент на ту чи іншу деталь в важкодоступному місці. Після того, як вже все зібрано, за допомогою світлої фарби та сухого пензля пройдусь по виступаючим елементам, додам машинці трошки рельєфу, а також за допомогою пензля і пігмента з кольором е, ґрунту зроблю певні ефекти того, що машина їздила по ґрунтовим дорогам. Такий маємо фінальний результат. Пігмент на колесах та на нижній частині автомобіля. Як бачите, як я і казав, що колеса трошки мають неправильний розвал, тому що вага машини давить на таку тендітну ходову. Але маємо, що маємо. Знав би раніше про це, можливо, якось би початковий кут нахилу коліс зробив би по-іншому. Але вже нічого не поробиш, всі колеса стоять рівно на площині, тому вносити якісь зміни вже не бачу сенса. Такий результат. Машинка, напевно, піде на поличку до старих моделек. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе та своїх близьких, допомагайте Збройним силам та Україні. На цьому все. До нових зустрічей і бувайте!